Вийти на Майдан людей, те, ну, мене, зокрема, те, що були побиті діти, студенти, хоча вони вже були дорослішими. З цього починався Майдан, супротив тому, що пролилася, скажімо, кров і побили студентів. Якщо є громадський опір, спротив, і є позиція людей, які розуміють, що це є справа Божа, і захист дітей – це так само є справою Божою. Ми всі виходили, ті, які мали можливість висловити свою позицію, виходили на площу Театральну. З самого початку ми не виходили в підрясниках. Ти просто виходив для того, щоб висловити свою позицію. Коли ти вже бачив, що це потрібно для гуртування. А що є гуртування? Молитва «Отче наш». Вона нас об'єднувала. Коли ми зрозуміли, що люди дивляться на тебе як на священика, то потрібно було себе ідентифікувати. Працюючи в школі, коли наступив період канікул, я мав можливість поїхати, ну, не порушуючи робочу свою дисципліну, в Київ. Ну і саме там я декілька разів там був. От, і якраз вже доєднався до цього процесу вже в самому місті Києві. В 9 годин вечора священники, які були там на Майдані, вони обов'язково були повинні бути в одязі, тобто підрясники, приблизно такий вигляд, як у мене зараз є, і пітрахіль, хрест, і курточка, тому що було холодно. Всі священники збиралися на сцені о 9 годині вечора, постійно, там, кажемо, більше 40 чоловік, священників різної конфесії. Люди вийшли на чергування, ті сотні стали на охорону Майдану, частина займалася тими справами, яка потрібна всередині, а священники кожну годину виходили на сцену. Тобто 9 година вечора, 10, 11, 12, час ночі. І це було аж до 9 годин ранку. Що запам'яталося, напевно, це новорічна ніч з 13 на 14 рік, коли дуже багато приїхало гостей на Майдан. І тоді, коли звернулися, що треба запалити фонарики на телефонах, і ми так само, священники були на цей момент на сцені, а люди були от мільйон вогнів на той момент, які показували, що це світло фонарика, це світло сердець, любов сердець, яка об'єднує цілу Україну.
Слава Україні!
Палатка Закарпатська знала, що у них є свій закарпатський священник, причому неважно, це неважливо був, якої він був конфесії, він був з ними, і ми були разом в тій палатці. Ми фактично підтримували своїх вірників, вони рахувалися нашими, і їм було потрібно духовна опіка.
Розстріл Майдану, ну, фактично, тоді я вже перебував в Ужгороді, сюди вернулися, так само вже почався, скажімо так, навчальний процес. Після того, як були прийняті ці закони 16 січня, вони забороняли насамперед людям збиратися.
Хто перший був з лікарів? Чесно, хто планував був разом з лікарем швидкої? 30 десь років є. Дівчатка, ви його знали. Ідіть сюди. Скільки? Як звати його?
Сергій, прізвище не пам'ятаю.
Ну, не повних півгодини. Сергій його звати, років йому 30 десь.
От 22 січня закінчувалися робота моя, тут уроки закінчилися.
32 чи 32.
Я йшов знову на Театральну площу по Київській набережній, і назустріч мені якраз йшли знайомі хлопці, і вони йшли з такими похмурними лицями. І я тоді запитав, чи стосується це того, що є пам'ять про загиблих, а 22 числа це перші троє, які загибли. І тоді я вернувся сюди в церкву, взяв кадило, взяв все необхідне для звершення заупокійної літії за тими трьома хлопцями, які загинули: Михайло Жизневський, Сергій Нігоян і Юрій Вербицький. І пішов.
Вчора мій товариш, побратим, отець Павло у будинку офіцерів відспівував трьох активістів Майдану, які були вбиті круглими шариками, картеччю.
І люди тоді зрозуміли, що молитва – це єдиний легальний, ну, скажімо, засіб перебувати легально разом, бо зібрання заборонялося. Ми вийшли з таким супротивом проти того, що пролилася перша кров. Ми розуміли, що межу перейдено. Відбулося наступ на свободу. Оце от підняло український народ, українців, які от в своїх генах відчувають, що насамперед душу і тіло ми положимо за нашу свободу. От ми йшли і знали, що від кожного з нас залежить то, буде продовження життя для наших дітей, для наших внуків. Герої не вмирають, вони продовжують жити. Ми це знаємо, тим більше священики, віруючі люди про те, що життя продовжується і захист України відбувається зараз і на небі так само. Тобто не зупинилося серце тих людей, які загинули, тих хлопців, дівчат, які загинули, продовжують гинути на фронті. Боротьба продовжується. Це називається вже невидима боротьба, боротьба добра зі злом.